Міжнародний день рідної мови – подія, яку відзначають щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Рідна мова є важливим елементом культурної та національної свідомості людини. Вона не просто засіб спілкування, а історія народу, його світогляд.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила?
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувший нашу відкривали.
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Великоновосілківський професійний ліцей вітає усіх з Міжнародним днем рідної мови. Щиро бажаємо всім серцем і душею любити свою країну та пишатися рідною мовою.
Наше слово – наша сила!